Это ужас какой-то.
Ага. Ага.
А потом на работе.
Так. Народ подтягивается. Так. Ура! Мы продолжаем обсуждать. А, вот є закон України про, про державні адміністрації в Україні. Тільки що говорили, тільки що говорили про те, що це треба було два роки е, колупатися, да, щоб нарешті знайти ще прямі інструменти. Прямі інструменти управління. От, і, і ура! <laughs> Е, значить, поїхали далі.
Е, Статтю я не пам'ятаю, де там ми закінчили.
Так, мікрофончик, да, лежить. Ну, хай лежить, він ловить хорошо.
Ловить, да?
Угу.
Чаек уже заварился, видно.
Державні пенсії ми читали.
Даже подостыл.
А можна ще одну чашечку?
Ты тебе чашечку такую классненькую.
Так.
Я намагаюся знайти. На чому ми закінчили?
А ти що?
Яку статтю ми розбирали?
двадцять друга, по-моєму.
двадцять друга.
По-моєму, двадцять друга стаття.
двадцять друга я пролистала. Так.
Народ, гугліть, в кого є можливість, відкривайте двадцять друга стаття, читайте Закон України про державні адміністрації.
Ми її закінчили? Да, закінчили ми двадцять другу.
Читаємо разом з нами, бо помічайте.
А начали забезпечення, соціальне забезпечення, двадцять третя стаття.
Творчі спілки, так, це ми прийшли. Стаття двадцять третя. Повноваження в галузі соціального забезпечення та соціального захисту населення. Адміністрація реалізує державну політику в галузі соціального забезпечення. Ні. Та соціального захисту соціально незахищених громадян, пенсіонерів, начебто читала це вже.
Да, да.
Так сделаем.
Е, сімей читала.
Может, ваша вкусная остаться.
Сприяє розвитку їх соціального забезпечення, правильному своєчасному призначенні виплаті державних субсидій.
Я был как вы захотите аккуратно, что трансляцию не попробуем.
Так, це читали ми. Розробляє виконання комплексних програм.
Просто сладко обычно.
Розробляє і забезпечує виконання комплексних програм поліпшення обслуговування соціально незахищених громадян, осіб та сімей з дітьми, які перебувають у складних життєвих обставинах, сприяє розвитку послуг відповідно до потреб зазначених
Сейчас мы сделаем зачем же обычно делаем вкусно. Ой, а сейчас я немножко добавлю хлеба. И, наверное, этого достаточно.
Только чуть-чуть,
категорій
Сладенько.
чтобы не сильно сладко.
громадян.
Стоп!
Не сильно, не сильно сладко.
Стоп!
Да, нам
А от тепер, пожалуйста, в складних що?
Это не сладко.
Це може бути вимушені переселенці. Угу.
Угу.
Можна?
Виконання комплексних комплексних програм поліпшення обслуговування соціально незахищених громадян, осіб та сімей з дітьми, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Люди, будь ласка, гляньте, як вони красиво завуалювали. Яка це стаття?
двадцять третя, пункт третій.
двадцять третя стаття Закону України про державні адміністрації, пункт третій.
Сім'ї з дітьми, ті, хто потерпають від, як це?
Життєвих, складних життєвих обставинах.
Як від складних життєвих обставин, будь ласочка, до вашої ва, е, е, вирішувати ваші життєві обставини зобов'язані.
Сприяє розвитку послуг відповідно до потреб зазначених категорій громадян.
А які потреби можуть фізособи, е, потреби фізособи хтось буде брати до уваги? Навряд чи, да?
Так.
А от громадянина, от людина в статусі громадянина, якраз воно. Якраз воно.
Так, ну тут четверте працевлаштування осіб з інвалідністю, здобуття ними освіти, набуття необхідної кваліфікації, матеріально-побутовому обслуговуванню, санаторно-курортному лікуванню осіб з інвалідністю, постраждалим чорнобильцям, катастрофи, так, протезно, протезно-ортопедичної допомоги населенню і забезпеченню осіб з інвалідністю засобами пересування і реабілітації, встановлює піклування над повнолітніми недієздатними особами.
Хто там казав, що скажуть е, службовцям, які потребують лікування або протезування, шукайте собі лікарню. Ні, не лікарню собі шукайте. Звертаєтесь в державні органи, місцев... в державні місцеву адміністрацію, і їхня задача забезпечити.
Сприяє наданню протезно-ортопедичної допомоги населенню.
Яка це стаття? Тоже двадцять третя.
двадцять третє, пункт четвертий.
двадцять третя, двадцять третя стаття, пункт четвертий. Протезування, будь ласочка.
Заб... Так, не субсидії нам не потрібні на комунальні послуги.
Ні, субсидії нам не треба.
Громадські релігійні організації, фонди нам не потрібні.
Ні.
Так.
Еще и правда на
Окремим громадянам у поданні допомоги соціально незахищеним громадянам.
Окремим громадянам, не громадянам
Какие спрашивают?
Сприяє громадським релігійним організаціям, організаційним фондам, окремим, кома, окремим
України.
Что
громадянам у поданні допомоги соціально незахищеним громадянам.
Це яка стаття?
что тут воюем, что там будем воевать.
двадцять третє.
двадцять третя стаття. Громадянам. Соціально незахищеним. У нас зараз, по-моєму, всі соціально незахищені.
Патронаж щодо осіб.
Втратили, вибач, втратили доходи незахищені, втратили житло незахищені, тимчасово переміщені незахищені, зараз всі незахищені.
А ще таке, може, в кого є проблеми там з особами, які звільнилися з місць, де відбували покарання, то місцева державна адміністрація здійснює патронаж таких осіб.
Я прошила сегодня.
Ну,
Вот
А що значить патронаж?
це,
такая штучка, берите трубочку, забирайте.
Ну, нам патронаж, у нас всі дієздатні, нам патронажі не треба.
По тридцать гривен.
ну, може, в кого є проблеми, ну,
Може.
сусід там.
А, типа приборкати сусіда?
Там лед.
Так, так, так.
Понятно.
Добавить вам ледика, тогда добавлю.
В цьому сенсі.
Понятно. Які об стіни цигарки тушить? По привичці, як на зоні.
Ну там достаточно Быстро сейчас
Понятно.
Так, утворення, реорганізація і ліквідація будинків інтернатів для осіб похилого віку, які потребують медичної допомоги.
остывает. Добавить вам льдика?
Ну, то, що, може, у когось там сусіди чи щось таке. Вирішує питання.
До речі, це цікава річ. Дивіться, в нас багато є людей пожилих, да, самотніх, вони потребують допомогу, підтримку там, да?
Так, так, так.
Е, і оці будинки.
Для осіб похилого віку, осіб, які потребують медичної допомоги у зв'язку із захворюванням на туберкульоз та осіб з інвалідністю.
Он даже в пенку не проваливается.
Тут групи, які е, відбували покарання.
Это уже вам
Ну, це в кого там, може, проблемні сусіди.
Угу.
Идея не придумаешь.
Угу.
Так, вирішує питання щодо встановлення опіки і піклування.
Здесь нашли, что горячий.
Ну, це теж туди.
Уже
Оце все для, для, для недієздатних.
Ну, це просто таке є і може комусь треба.
Да, да, да. Це вже для фізосіб погратися.
И вам доброго.
Здійснює, а, ну тут здійснює відповідно до закону заходи, спрямовані на запобігання бездомності осіб.
Ладно, может, получится тянуть.
Ну, це може хтось хоче займатися.
Ладно, получится шахматы играть.
Ну, тут е, допомога сім'ям з особами, особ, сім'ям осіб з дітьми. Так, і тут цей пункт я не розумію. Ну, як, я здогадуюсь тільки. дванадцяте. Реалізує державну політику у сфері надання соціальних послуг відповідно до закону.
Ще раз?
Це з якої, до якогось закону, який е, цікавий нас. Да? Реалізовує державну політику у сфері надання соціальних послуг відповідно до закону.
Ага, е, значить, якщо нам по, по закону, ми потребу, якщо ми потребуємо якісь соціальних послуг, да, і є якийсь закон, а, у нас закон,
Будь-який закон, де, де соціальні послуги.
будь-який закон, да, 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 де є соціальні послуги, тобто зобов'язання державної адміністрації, міської державної адміністрації,
Реалізувати політику у сфері надання соціальних послуг відповідно до того закону.
тобто виконати, тобто ви, негайно, виконати негайно, то, що називається виконати негайно. От якщо вам потрібна якась соціальна послуга, як громадянину, то ви відповідно якогось закону, ви звертаєтесь до місцевої державної адміністрації, відповідно пункт,
Ну, пункт, пункт, пункт дванадцять.
пункт дванадцятий стаття двадцять три, пункт дванадцятий стаття двадцять три, виконати негайно або забезпечити реалізацію негайно.
двадцять три. двадцять четверте. Повноваження в галузі зайнятості населення, праці та заробітної плати. Треба нам?
Забезпечує державних, реалізацію державних гарантій у сфері праці, в тому числі на право своєчасного одержання винагороди за працю, розробляє та організовує виконання перспективних та поточних територіальних програм зайнятості та заходи щодо соціальної захищеності різних груп населення від безробіття.
О, це яка стаття? Та сама?
двадцять четверта.
двадцять четверта стаття. І так, увага.
Другий пункт.
Хто ж втратив роботу? Е, е, так, так.
Хто винен?
Хто втратив роботу, хто не може знайти роботу, хто тимчасово переміщений, хто, е, кому не видають зарплату. Будь ласка, так само місцева державна адміністрація, двадцять четверта стаття. Прописуєте зміни правовідносин і прописуєте е, зобов'язання е, відповідно двадцять четвертої статті надати, негайно забезпечити е, можливістю там, як там, е,
Забезпечує так державні гарантії у сфері праці, в тому числі право на своєчасне одержання. Е, у нас держава гарантує працю, а не роботу.
пам'ятаєте, працю, не роботу, працю.
Забезпечує працю.
Так.
<laughs> І своєчасне одержання винагороди.
І своєчасне видержання винагороди, а не получки. <laughs> Винагороди.
Мені подачки.
Тобто, я так розумію, є якісь програми, територіальні, е, програми, територіальні програми зайнятості і заходи щодо
Тобто центр зайнятості – це одне, це для фізосіб, да? Е, центр зайнятості, а державна райадміністрація – це державна, понімаєте, да? Тобто, ну, понятно, що як державна, але це, що стосується громадян, повинна виконувати.
забезпечує <laughs> проведення згідно з законом громадських та тимчасових робіт для осіб, зареєстрованих як безробітні.
<laughs> Це вже для фізосіб. <laughs> Зареєстрованих як безробітні.
Забезпечує соціальний захист працюючих, зайнятих на роботах з шкідливими умовами праці на підприємствах, в установах та організаціях усіх форм власності. Якісне проведення атестації робочих місць. Так, участь у веденні колективних переговорів та укладання територіальних тарифних угод, вирішення колективних трудових спорів, конфліктів. Ну, тут трудове законодавство, я так розумію.
Тобто трудовими конфліктами і спорами теж займається державна райадміністрація. Державна адміністрація місцева.
Бере участь у веденні колективних переговорів. Тобто вона слідкує, контролює, щоб, я так розумію.
Ага.
В кого проблема, можете написати запит, надати інформацію, за якою процедурою міська державна адміністрація бере.
Я вас приветствую, здрасте.
Як це формулювати?
Бере участь у веденні колективних переговорів та укладанні територіальних тарифів угод, тарифних угод.
Ну ничего, выспался, папа, в хорошем расположении духа. Ничего ж, ничего ж никуда не исчезло.
Та, те, та укладанні територіальних тарифних угод. Що це за тарифні угоди? Тобто переговори – це одне,
Чтоб вам хотелось этого
А
та
поменять.
тарифні?
е, бере участь у веденні колективних переговорів та укладанні територіальних тарифних угод. Кома. Вирішенні колективних трудових спорів, конфліктів.
А что ты? Мы девчонки куда?
Вони окремо ці угоди, так?
Сейчас
Так.
Так, так, да, це окремі якісь угоди.
я кофеек.
А що це може бути за тарифні угоди?
Я уже делаю.
Бо я, бо я не проснусь.
Комуналка ні?
От треба, а яка це стаття? Ну, щось, ну, це побільше щось з роботою, якісь трудові спори, да.
Трудові спори? Трудові відносини якісь.
Да, да.
Бере участь у залученні виробничих потужностей підприємств, установ. А, це виконання покарань. Так, розробляє.
Какао и капучино, короче, старый набор. Старый набор. Так.
Ну, опять розробляє, здійснює заходи щодо реалізації додержання державної політики сприяння зайнятості населення на
Не знаю, сколько це стоїть.
Это папин кофе вам горит, только сахар там есть.
рів... на рівні регіону. Вивчає процеси, що відбуваються на ринку праці у сфері зайнятості населення та професійного навчання, проводить їх оцінку, прогнозування попиту та, та пропонування робочої сили, інформування населення та органів виконавчої влади про стан ризику ринку праці. Забезпечує реалізацію державних гарантій у сфері праці. Заходи щодо запобігання масовому безробіттю, напрями розширення в регіоні сфери застосування праці за рахунок створення робочих місць у пріоритетних галузях економіки, розвитку малого бізнесу, підприємницької діяльності, селянських фермерських господарств, працевлаштування вивільнених працівників, ну і інша робота. Повноваження, стаття двадцять п'ята, повноваження в галузі забезпечення законності, правопорядку, прав і свобод громадян.
І ще раз, двадцять п'ята стаття нас дуже цікава.
двадцять п'ята стаття. Повноваження в галузі забезпечення законності, правопорядку, прав і свобод громадян.
Слухайте, коли пишемо в, в орган місцев, в, в, в місцеву Районну, в місцеву державну адміністрацію починаємо з двадцять п'ятої статті. Відповідно, статті двадцять п'ять а, Закону України про державні місцеві організації, адміністрації, вибачте.
До статті двадцять п'ять. Адміністрація.
Е, прочитай, будь ласка, ще раз.
Повноваження в галузі забезпечення законності, правопорядку, прав і свобод громадян.
Понятно? Раз і під, під, підпорядкували.
Адміністрація забезпечує виконання Конституції, законів України, рішень Конституційного суду, актів Президента, Кабміну, інших органів державної влади, тобто не місцевого самоврядування, це у нас окремі органи.
Угу. Понімаєте, як вони саме головне зобов'язання сховали саме вниз, двадцять п'яту статтю, з якої треба починати. Але громадян, не громадян України. Он воно де зобов'язальні особи сидять.
Другий пункт забезпечує, забезпечує здійснення заходів щодо охорони громадської безпеки, громадської безпеки і порядку, боротьби зі злочинністю.
Зобов'язані.
І поліція туди.
І поліція туди, да.
Третій пункт. Забезпечує розгляд звернень громадян та їх об'єднань.
І війна туди, ніби війна.
Да, да, да.
Третій. Забезпечує розгляд звернень громадян та їх об'єднань. Контролює стан цієї роботи в органах місцевого самоврядування.
Спасибо за
Ой, краса! Контролює, ще раз, це пункт, це яка стаття?
двадцять четверта. Забезп... Третій пункт.
А не двадцять п'ять?
двадцять п'ята. двадцять п'ята.
двадцять п'ята, третій пункт, да?
Забезпечує розгляд звернень громадян та їх об'єднань, контролює стан цієї роботи в органах місцевого самоврядування.
Звернення громадян. Тобто, дивіться, ми пишемо відповідно пункту четвертого, да, двадцять п'ятої статті, а?
Третього. Третього.
Третє? Пункту третього, двадцять п'ятої статті, е, значить, е, хто там голова е, державної, місцевої державної адміністрації, або якщо там произошли, е, е, відбулися зміни, то державної військової адміністрації, да, зобов'язаний контролювати
Третій пункт. Стан роботи зі зверненнями громадян в органах місцевого самоврядування.
самоврядування. Тобто, якщо ви зверталися там до мера, до голови міськради, стосовно комуналок чи що, і не отримали, і не отримали реакції, да, е, очікуваної, або невиконання вимоги стосовно тих же комуналок, шкіл і, і так далі і тому подібне, да, будь ласочка, посилаєтесь і прописуєте зобов'язання голові місцевої державної адміністрації. Яка краса, слухайте, просто в самому кінці просто вішенка на тортики. Ось вони де наші, де наші права.
Я ж кажу, поки дочитаєш, забудеш, з чого починала.
Так, так. І ще й заснеш.
Да, да, да.
<laughs> Дякую, що не дала заснути. Дякую, що будила місяць.
Якщо не послухали, то хто? Хто тоді
Кричала, кричала.
Кричала. Не, я, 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 я смотрела.
дивиться, що там до державної адміністрації?
Ну, это ж надо ж садиться этого.
Так, в органах місцевого самоврядування, на підприємствах, в організаціях і установах, розташованих на території відповідній. Тобто, ну, це хто проблеми має з керівництвом, там вакцинували, там.
О, слухайте, супер. Всі претензії стосовно щеплення і оцих кодиків і всякої херні. Е, тобто, хто повинен захищ-, відстоювати ваші права? Це голова місцевої забезпечень.
Забезпечує здійснення заходів щодо охорони громадської безпеки, громадського порядку, а, забезпечує розгляд звернень громадян та їх об'єднань.
Угу. Угу.
І контролює стан цієї роботи.
І контролює станції роботи.
І в органах самоврядування, і на підприємствах, і в організаціях, розташованих на території.
Супер. Супер. От просто, от що на день, то свято. То находка. Все є. У нас є права, просто брати нема кому. Не було кому поки що.
А, пункт четвертий. Здійснює заходи щодо організації правового інформування і виховання населення.
І ще раз.
Здійснює заходи щодо організації правового інформування і виховання населення.
Ага, а що таке населення опять-таки, да?
А яка різниця?
Ну, можна за аналогію права, да, за аналогію права, да, да.
Хай, хай, хай здійснюють. Я щось не пам'ятаю, щоб мені розказали по телевізору про статуси.
Так і да, да.
Таки да.
Тобто, да, приходите, сідаєте в кабінет до голови райадміністрації або державної, або, або військової райадміністрації і говорите, відповідно, якої там статті, двадцять четвертої чи двадцять п'ятої?
Які заходи здійснили? двадцять п'яте.
двадцять п'ятої статті вашого закону про державні районні адміністрації вимагаю, е, провести що?
Інформування.
Інформування. Як я, людина в статусі людина, людина в статусі громадянина повинна отримати оте-то, оте, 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 оте.
Організацію правового інформування.
От. І про мої статуси, і про мої там майно, і права, і проче, і проче. Процедура, сіли в нього і пишете свою, е, свою заяву повідомлення. І питаєте, оце так? Оце так я написала? <laughs> Ні, ну, а, ну правильно ж, зобов'язаний, правильно. А в кого, кого повинні питати? Ми ж до адва-, ми ж до адвокатів не підемо, вони зобов'язані.
Ну, тут безоплатна правова допомога чотири один.
Ну, допомога або безоплатна правова, це якось, мабуть, не дуже для людей.
Державні нагороди України, пункт п'ятий.
Це вже недієздатність. Як?
Державні нагороди України. Так, шосте. Забезпечує виконання актів законодавства з питань громадянства, пов'язаних з перебуванням, а, це з перебуванням іноземців, осіб без громадянства, сприяє органам та підрозділам центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику в сфері міграції, міграції, еміграції і додержання правил паспортної системи.
Яка це стаття?
двадцять п'ята.
Дуже цікава стаття. Ми всі, ми всі щас, е, гро-, це, те, ми щас всі без громадянства.
Мігранти. Може, сюди і паспорти, книжечки, хто хоче.
А на що вони потрібні?
Є же хто хоче.
Ну, коли ти, коли ти починаєш боротися за фізособу, тобто не забуваємо це норму, да? Коли обсуждення условий контракту являється присоединенням контракту. Коли ви починаєте боротися за там, фізособу, ви фізособа. Понимаєте, да? Тобто залиште свої книжечки, фішечки в покої.
О, о. Дев'ятий. Оголошує у разі стихійного лиху, аварій, катастроф, епідемій, пожеж, інших надзвичайних подій зони надзвичайної ситуації, здійснює передбачені законодавством заходи, пов'язані з дотриманням у них громадської безпеки і порядку, врятуванням життя людей, захистом їх здоров'я і прав, збереженням матеріальних цінностей.
Ну, все, що в нас робиться, це, це, це дуже ретельно включає сирену. Особливо по ночам. <laughs> Це кнопку жмуть чітко.
<laughs> Да уж.
<laughs> Я так понимаю, один пункт точно виконується.
Хорошо, хоть сирена на меня не действует, я сплю <laughs> под сирену, благодаря конференциям.
Кноп... Кн... Ну, а представ, кого вона під... А, а, а представ, кого вона під вікнами. Це от я теж там, от вона тут коло, як я проходжу мимо скоростного, вона оре, це ж капець, це в кого вона під вікнами. Це представ, це може спати.
Десятий. Сприяють діяльності аварійно-рятувальних служб за місцем їх дислокації під час прямування до зон надзвичайних ситуацій, під час ліквідації надзвичайних ситуацій, зокрема у пода- у наданні їм необхідних транспортних та інших матеріальних засобів е, і послуг. Рятувальники наші.
Рятувальники, так. Тобто, якщо, якщо дзвонить сирена, я дзвоню в державну адміністрацію і вимагаю надати мені транспорт, довести мене сюди.
Ну, це ти вже фан... це ти вже фантазуєш. Ні, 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 ні.
А що? А що?
Ні, вони забезпечують матеріальну базу для служб рятів... ну, рятува...
А.
рятувальників. Це ти вже таке хочеш. Може, тобі ще ліфт в бомбосховище?
Ху. А, а де тут написано, що тут заборонено хотіти?
Ну,
Я ж творча людина, я ж людина, я ж творчість проявляю.
ну да.
Я ж повинен, я ж зразу розмірковую, як я можу якісно скористатись своїми можливостями. З гарантіями, які Україна як держава зобов'язалась надавати людям і громадянам.
Одинадцятий пункт, може кому знадобиться, погоджує проєкт впливу плану проведення потенційно небезпечних заходів в умовах присутності цивільного населення за участю особи, особового складу Збройних сил України, інших військових формувань та правоохоронних органів з використанням озброєння і військової техніки, взаємодії з органами військового управління під час планування та проведення таких заходів з метою запобігання і недопущення надзвичайних ситуацій та ліквідації їх наслідків. Ну, це у кого, де там, це там, де бої тривають, да, військові дії.
М, Треба подумати, як це використати. Військові дії. Угу, угу.
Забезпечує своєчасне інформаційне інформування населення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій під час проведення потенційно небезпечних заходів в умовах присутності цивільного населення. Так. Розглядає проєктну документацію на будівництво захисних споруд цивільного захисту, цивільної оборони та розділ щодо інженерно-технічних заходів цивільного захисту, цивільної оборони у складі містобудівної документації. Перевіряє чотирнадцятий пункт, перевіряє наявність і утримання в готовності локальних систем раннього виявлення надзвичайних ситуацій на об'єктах, які підлягають обладнанню системами раннього виявлення надзвичайних ситуацій.
Що це може бути?
Ну, щоб водо, я не знаю, там водосховище, може, там обвали, такі місця, де
Ага. Так у нас все місто стоїть на пустотах. Може, в будь-який момент. То що це, як це може здійснюватись? Ладно, поїхали далі.
Готовність до використання у надзвичайних ситуаціях засобів колективного та індивідуального захисту населення, майна цивільного захисту, стан їх утримання та наведення і ведення обліку.
А оце... А, почекай, а оце, по-моєму... Як це можна використати?
Ще раз читаю.
А ну, будь ласка, да.
чотирнадцятий. Перевіряє наявність і утримання в готовності локальних систем раннього виявлення надзвичайних ситуацій на об'єктах, які підлягають обладнанню системами раннього виявлення надзвичайних ситуацій на і кома з запятою, наявності і готовність до використання у надзвичайних ситуаціях засобів колективного та індивідуального захисту населення, майна цивільного захисту населення, кома, майна цивільного захисту. Це майно цивільного захисту, що це таке? Стан їх утримання та ведення обліку.
Це не про бомбосховище? Мабуть, так, да?
Я думаю, так. Майно цивільного захисту — це може бути транспортні якісь засоби.
Угу. Угу.
І може там якісь засоби, там носілки, там таке, жгути, там, може щось таке.
Угу. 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 Можливо.
Бере участь у вирішенні питань з проведення виборів і референдумів адміністративно-територіального устрою.